Всім привіт! У нас сьогодні пройшов ввечері гарний дощик, все намочив, все таке свіженьке, все вмив. Ось я вам починаю відео з корчів, які привезла з лісу. В минулому відео розказувала, як я їздила відпочити на один день на перезагрузку. І ось подивіться, ось такі гарнезні. Це корінь, корч дуба. Він порос мхом. Він такий досить тверденький, не розвалиться за пару років. Ось я його тут в свою таку тіньову діляночку, в цей куточок тіньовий поставила. Посадила поруч папороть. Тут у мене азалії різні, еріки, хости, тобто все, що росте в тіні. Ось такі ось, бачите, лішайники позбирала, попривозила. Так, це у мене ділянка не закончена. Тут я вже додала ось плакучу ялину, яка буде аркою на оцей бік наростати. Тут буде прохід і буде тут така ще одна зелена кімната для відпочинку, яка вже буде кордоном для двору, входу в будинок. Я посадила ще ось глауку глабозу на штамбі. Поки що переставляю, придивляюся в горщиках деякі рослинки. Там посадила хосту. Дуже яскрава така буде жовто-зелена хоста, красива біля корча. Там дійсно такий цікавий корінь. І бачите, такий спіл. Коли я знайшла цей корчик, піньочок, то з цього спилу не було видно. Тобто він стояв верх ногами, і я як побачила цей зелений мох, оці ріжки, кажу, о, це леший, <laughs> лешик. Так я цей корчик і прозвала лешиком. Думаю, що тут посадити ще ось в цьому куточку. Поки що не прийшла до єдиної думки. Все хочеться, але я ж продумую, бо тут буде тіньова частина, тобто сосна там подушковидна не зможе рости. Думала війгелу карликову посадити, так само буде мало світла, це вже більше в цей куточок. Там тис не дуже гарно виглядає, вже дивилася. В общем, ще поки що розмишляю. Це, бачите, переставляю туди-сюди ялинки подушковидні, сосінки, встромила лопату. <laughs> Типу вже щось роблю. Почали квітнути стільби. Скоро вже гортензія на підході. Бачите, в цьому році вона у мене з горщика пересаджена, то вона невеличка. На наступний рік вже буде висотою десь приблизно під метр, плюс-мінус. Поки що так.
Ось думаю, що тут посадити. Привезла ще ось такі гілки дерева, які повністю, повністю обліплені. Боже мой, як же ж його? <laughs> Склероз. Лішайниками. Подивіться, які вони красиві. Я бачила в Західній Україні такі збирають, сушать і продають як ліки від кашлю. Але ми, слава Богу, не кашляємо, тому у нас для декору. Поки що просто склала сюди ці палички, бо не знайшла їм ще так само якесь постійне місце. Тому вони тут в тіньочку зволожуються і поки що полежать тут. Розпустилася очередна партія ранункулусів. Звісно, я не купувала ні помаранчевих, ні жовтих. Я купувала лише махрові рожеві і махрові червоні. Але немає махрових, напівмахрові, та ще, я ж кажу, іншого кольору. Ну, взагалі, це, бачите, начебто з однієї пачки. А виросло, що виросло. Ой, гарнезно рясно так квітне троянда. Назва в неї така тіль, чого-то там оу. <laughs> Як завжди, важкі назви мені останнім часом важко щось запам'ятовувати. Навіть виписувала недавно, але вже забула. Пам'ятаю, що два слова: тіль, оу, чого-то там. Дуже красива, дуже мені подобається, прямо такого червоного-червоного кольору. Нагадує мені мою плетисту троянду Флорентіну. Дуже красиво. Повимахували гарні такі гортензії. Оце в цьому році буде таке прям красиве квітування нарешті. Бо в минулому році кущик мало наріс, то він такий був слабенький і не дуже. Такі масіпусічки ці лілії розквітли, горшечні. Але подивіться, як вони там гарно вписались. Наче вони все життя там росли. Подивіться, як класно. Там ще є рожеві, але їх накрила шавлія. Я зараз хочу її підв'язати, бо вона в цьому році у мене щось сильно прям розляглась. Я її взагалі хотіла саме цей кущ звідси прибрати і більш карликовий посадити, отакий якийсь. Але руки не дійшли, тому вона тут сидить, ця карадона друга. Ось одна, ось друга. Але занадто височенька, тому, можливо, посажу трошки щось нижченьке.
Набирає активно листячко, бачите. Калина ескімо, яка дуже рясна була в мене навесні, вся в бутонах, але не вистачило сил розкритись на повну силу. Ну, наступного року, думаю, якщо не буде відпочивати, то заквітне гарно. Іриси вже відквітли, все. Але дуже цікаво так виглядає це листя замість злаків в саду, бо злаки я не дуже чогось люблю, не знаю. А от ірис мені подобається. Саме сибірський, бо листя у нього дуже довго сохраняють гарний вигляд. Свіже повітря таке, немає вітру, все стихло, бо така гроза сьогодні була, але недовго, з півгодини. Я зранку трошки пополивала, то воно зараз добавило. І бачите, які свіженькі рослинки. В серпні вже так все гарно виглядати не буде. Все погорить, все буде таке нещасне. Я сьогодні трошки повільніше знімаю, бо багато хто просить <laughs> трошки повільніше, кажуть, ви надто швидко ходите, надто швидко розповідаєте, все мількає, неможливо все розгледіти. Просто якщо довго знімати, то це можна затягнути, знаєте, на пару годин. А такі довгі відео не дуже зручно дивитись. Зазвичай хвилин на 20 максимум потрібно, інакше, ну, важко сприймати інформацію і не завжди є вільний час все передивитись. Сонечко заходить. Ще після дощу, що у нас і сонечко.
Нарешті я обрізала тут діцентру. І подивіться, як вилізла папороть буяти. Правда, вже не видно тих помаранчевих приростів. Вони тільки навесні були і восени будуть. Ну, подивимося. Ще один набір ранункулусів, який мав бути махровим, рожевим чи червоним. Ну, знов жовтий, малиновий, який завгодно. Бачите, як ввечері приємно знімати. Не так світить сонце, не так засліплює очі, все можна роздивитись. І кольори гарні такі, більш справжні. Ось я обрізала нарешті вігелу сьогодні вранці. Лишила тільки нові гілочки і дуже короткі старі, які відквітли. Тепер вони мають випустити багато нових ростків. І якщо захочеться їм, то вони розквітнуть на осінь. Але саме цей сорт у мене ніколи повторно не квіт. Побачимо. Молоді прирости на соснах такі яскраві. Спірія кріспа. Подивіться, як красиво. Простенька рослинка, нічого особливого, але така нарядна.
Зараз саме час для троянд. Подивіться, яка кількість одразу розкривається. Така сама велика перша хвиля. Коли ще немає спеки, всі кольори живі, яскраві, справжні. Троянди не горять, не плавляться. Дуже ніжні. Сусіди щось пилять, щось трагають. Подивіться, яка краса. Тітер Мюллер. Ароматна, неперевершена старовинна троянда. А ось подивіться, яка вже вимахала шишка на ялиці кавказькій. Я вперше вживу їх бачу саме на таких ялицях. Я думала, що вони дають шишки тільки в дуже дорослому віці. І вперше побачила на конколорках. Гьоте вже деякі відквітають, деякі тільки розкривають бутони.
Красуня Мері Енн. Колись давно її вже збиралась купити, потім чомусь передумала. А за декілька років все одно купила. Бачите, туї псуються. Вже обробляла, бризкала, але нічого не дає. Але потім вирішила ж таки купити її і тепер не жалкую. Чарівна, гарна, неперевершена ніжна троянда. Мері Енн. Женев'єв Орсі. Вершкова флорібунда. Трошки поопускала голови через дощ. Ніжненька така. Саме тут хотіла посадити світлу, бо на фоні цієї туї ауреанани дуже важко підібрати колір, щоб він не був надто яскравий, але щоб він не зливався і не був надто бліклий. Тому ось у мене тут седум темнолисний, і ця трояндочка, і Вероніка, яка ніяк не заквітне. Синя чи блакитна якась має бути. Тобто так мала бути гарна композиція. Ну, в принципі, по кольорам я довольна. Бо цей яскравий барбарис, на його фоні теж дуже важко підібрати, щоб якась троянда виглядала гарно. То в мене в одному місці China Girl, яка, здається, пересорт, але максимально схожа. І тут Женев'єв Орсі. Подивіться. Ну ви тільки подивіться, от ніколи же їй в попу там нічого, бачите? По сосні собі пре, наче по паперу. Взагалі нічого не боїться. Яскраво червоний і гарний доктор Ватсон, який ну ніяк не можу камерою передати, який він прям червоний-червоний. Непогана квітка, форма така цікава, крупненька. Не можна сказати, що прям виглядає як старовинні рози, я люблю, або якісь піоновидні. Вони цікаві мені так по-багатому. Більш простіша квітка, але крупна. І я довольна, в принципі, нею. Це саме те, що я хотіла тут біля цього тису яскравого. Айсфогель щось чи плавиться, чи гніє. Ніяк не можу зрозуміти, що їй тут не вистачає, начебто все добре. З'являються квіти, деякі навіть розкриваються. Але якісь вони не такі, як в минулі роки, якісь нещасні трошки.
О, нарешті почали квітнути рожеві трояндочки. Скоро поруч буде біла гортензія. І на такому контрасті буде красиво. Вже чекаю. Чекаю побачити повну картину. Ой, моя красуня манжетка. Начебто простенька рослинка, а яка ж вона мені нарядна. Колись її бачила в композиції з білими піонами. Дуже гарно. От прям такий, знаєте, чомусь у мене асоціація ліс, лісовий куточок. Бо вона росла в тіні, і піони так само майже в тіні, на півтіні. І це поєднання було дуже-дуже красиво. Моя жасміна. Троянда Барбі, я її називаю, бо вона в мене асоціюється чомусь з лялькою Барбі. Колір, якась така по-дитячому гарна квіточка. Ну, не знаю, Барбі і все. От прям Барбі. Дінки починає набирати оберти. І ось Флорентіна починає так само, тільки зараз. Угу. Телескопи підросли в ставочку за цей час, поки тут живуть. Ось он мій жабун.
Красунчик. Мій красунчик. О, починається знов дощик. Ось ще рибка. Немає жодної лічинки комаря. Ні в одному із ставочків. Рибки виїдають все. Я ще запустила тут, від подружки принесла головастиків, щоб у мене цих жабуньок було ще більше. Виїдають всіх комарів, нікого нема. І звичайні акваріумні рибки. По пару штук купила, в кожен ставочок запустила. І краса, подивіться. Бачите, ну, об'їдають. Так, починається знов дощ. Буду ховатися. Всім гарного вечора. Завтра неділя, відпочивайте. Всім тихої мирної ночі. Щастя, любові, здоров'я, всього найкращого. До побачення, до нових зустрічей!